Тільки ми можемо стати чемпіонами, якщо ми будемо показувати гарний футбол і грати в красивий, атакуючий та футбол, який буде приносити нам результат.
В цих емоціях нічого такого не бачу. Вони ж в матчі, тому що ми <laughs> боремося, ну, я, і за чемпіонство.
Як тільки приходить час під завершення сезону, одразу йде мова про чемпіона. Шахтар та Дніпро-один у пошуках золота У П Л. Залишилося зробити фінальний ривок. Та хто переможе? Можете зразу завангувати свого чемпіона у коментарях або ж зробите висновок уже після перегляду цього матеріалу. Щоб стати чемпіоном, треба показувати відповідний характер, а іноді і екстра емоції.
Ви були заряджені сьогодні. Там з Волошиним на фланзі доволі так жорстко поспілкувалися, коли він лежав.
Це емоції і не більше. Я поважаю суперника, я поважаю кожного, проти, проти кого я граю, і це не більше, це не більше, ніж емоції.
Характер у лідерів У П Л на місці. Давайте подивимося статистику, як здобуваються чемпіонські очки. Найважчі очки на останніх хвилинах. Ось як Дніпро-один дотискав суперників і виривав результат наприкінці ігор. Три здобутих перемоги дорівнює шість добраних очок. У гірників таких матчів аж шість, з голами від сімдесят п'ятої плюс хвилини. Без дотискання суперників Шахтар не дорахувався би одинадцяти залікових балів. Ось що означає вміння грати до кінця.
У нас непростий графік, знаєте, що майже все граємо на виїзді. І крім одного матчу проти Дніпра у, на, у Львові, так що буде великий виклик для нас, але не буде так, щоб, щоб всі все виграли. Так що буде десь очко буде золоте, вагоме. Так що будемо будем вірити, йдемо матч по матч і вірити, що, що можемо виграти це чемпіонство, яке ми маємо в головах, в серці, і буде непросто. Це, це теж факт.
Але характер не завжди проявляється тоді, коли фаворит забиває наприкінці матчу і забирає свої очки. Часто, коли команда поступається, але у підсумку набирає залікові бали, тоді видно, що лідер вміє перемкнутися під час гри і знайти слабкі сторони у суперника, а вони є завжди. У Шахтаря за цей період чемпіонату таких поєдинків назбиралось п'ять, дві нічиї та три перемоги. Непоганий результат. А що за цим показником у дніпрян? Чотири. Три перемоги та одна нічия. В іграх з Рухом характер демонстрували двічі. Були й такі матчі, де команди, ведучи в рахунку, вмудрялися втратити перевагу.
Гірники в цьому сезоні поступили всього один раз, і це у очному протистоянні з Дніпром один. В інших чотирьох випадках все зводилось до нічиїх. Щодо Дніпра один, то тут ситуація трохи схожа. Поразка Кривбасу і три нічиї. Можна сказати, що лідери однаково стабільні упродовж сезону. Одним із ключових факторів у боротьбі за чемпіонство є присутність гравця, який дає результат. У Дніпра один мова про бомбардира. Артем Довбик – двадцять забитих м'ячів. Нападник може створити для себе нагоду, а в більшості матчів і не одну, та смачно пробити. Далеко позаду всі інші. Сім забитих у Гуцуляка, шість у Піхальонка. Чотири рази забивав Сарапій, тричі Адамюк, Когут та Пеглов, два у Амаша. По одному у Бланко, Рубчинського, Громова, Логінова та Підлепенця. Шахтар. Після відходу Мудрика у Челсі можна сказати, що гірники не мають одноосібного лідера. Хоча, напевно, Георгій Судаков. Базовий відсоток креативу, на вершині якого сім асистів. Один із найкращих гравців У П Л за всім, що стосується творчості. Шахтар багатогранний у результативності. Подивіться, як багато різних людей забивали. З іншого боку, лідер Данило Сікан має аж на дванадцять голів менше, ніж Довбик. А розчарування сезону Ласіна Траоре лише п'ять, плюс два нереалізованих пенальті. Хоча в останніх двох поєдинках два м'ячі. Ласіна – недешевий легіонер. Чи влаштує Шахтар його результативність відносно витрат? Що думаєте? І ще трохи про розчарування. Коли ти підписуєш воротаря з Бразилії, він має ловити м'ячі. А Макс Валеф робить це не завжди. Реакція у хлопця непогана, але що робити з грою на виходах? Ці помилки тягнуть з першого кола. Чомусь із Рухом найбільш пам'ятні. А може його як ліберо використовувати? Після фейлу в Олександрії Валеф присів на кілька матчів. До помилки Владислава Рибака проти Зорі. І хто тепер буде номер один? Щодо гри Анатолія Трубіна питань майже немає. Шахтар пропустив найменше м'ячів у чемпіонаті, а у самого Анатолія всього одна груба помилка. Варто й враховувати інші чинники, такі як глибина лавки запасних та кількість травмованих. У «Шахтарі» немає проблем із захисною ланкою, а от в плані атаки є певні нюанси. Травмований вінгер Іван Петряк, а от Олександр Зубков ще не набрав відповідну форму після травми.
Зубков ще не готов. І Ваньку Петряка прооперували, йому потрібен час. Тому маємо тих гравців, яких Е, Маємо розпорядження, тому з тими гравцями треба грати.
У дніпрян все навпаки. Атакуючі футболісти в порядку, а от з крайніми захисниками проблеми. Немає Яніса Амаша, який закривав ліву бровку. Алжирець востаннє грав ще у матчі проти «Динамо» у сімнадцятому турі. Вийшов на двадцять сім хвилин після травми. А праворуч грають то Адамюк, то Хайнер, то свіжий трансфер Пасіч. Привоз Хайнера коштував дніпрянам очок у одному з головних матчів сезону проти «Динамо». Залізобетонного гравця основи на цій позиції поки нема. А ще повернувся після важкої травми коліна Валерій Лучкевич. Це четвертий футболіст на позицію правого захисника. У матчі двадцять четвертого туру з «Металістом» вийшов на заміну на сімдесят дев'ятій хвилині. Йому ще варто набирати форму, але перший поєдинок в У П Л у цьому сезоні уже відіграв. До кінця чемпіонату залишилося не так багато матчів. У підопічних Ігоря Йовічевича їх шість, в тому числі і очний матч проти Дніпра один. А от календар у підопічних Олександра Кучера дещо складніший. Є у запасі незіграний матч першого туру проти Олександрії. Руслан Ротань не так давно вже відібрав у дніпрян два очки. І загалом абсолютну більшість матчів грає у нічию. Психологічний тиск – типова історія заключних турів. Точніше, вміння з ним справлятися. У «Шахтарі» достатньо футболістів, які раніше реально боролися за чемпіонство. І вигравали його. Це і Матвієнко, і П'ятов, і Степаненко, і навіть Трубін. А от у дніпрян по-справжньому відчував запах золота хіба Олександр Кучер. Зате робив це дуже багато разів. Можливо, саме роль тренера буде ключовою у цих матчах. Ігор Йовічевич, який прийшов у «Шахтар» із Дніпра один, також вміє перемагати. Але чемпіонство йому поки не підкорювалося.
Хочемо це поборотися до кінця і вірити у власні сили. І, звичайно, що вісім фіналів до кінця і будемо будем битися.
Друзі, ось так ми розібрали основні фактори боротьби за чемпіонство. Можна з упевненістю сказати, що чемпіонат дійсно цікавий, оскільки немає явного фаворита. Вирішить усе фінальний забіг і, можливо, на нас чекає чемпіонський матч у двадцять дев'ятому турі «Шахтар Дніпро один». Ви за кого? Пишіть під цим відео.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.